дев'яносто дев'ять відсотків бігунів обирають кросівки неправильно. Тому дивись це відео, щоб обрати вірно. Всім привіт, дорогі підписники та нові глядачі. У цьому відео ви дізнаєтеся, як обрати бігові кросівки по різним параметрам, а саме амортизація, пружність, підошва та по іншим функціям. Тому якщо ти задався питанням прямо сьогодні, як мені змінити свої кеди на бігові кросівки, тому ти попав на правильне відео. Пиши комент, став подобайку, підписуйся на канал і поїхали! Ні, не поїхали, а побігли, тому що сьогодні про кросівки. А які ж обрати бігові кросівки? Існує три типи бігуна. Перший тип – це ті люди, які хочуть почати бігати або вже почали, але мають взагалі маленький досвід, і вони повинні звертати увагу на гарну амортизацію, на гарну підтримку стопи, п'ятки, носка, там якийсь захист, плюс ті технології, які забезпечують саме комфорт, щоб підготувати ваші м'язи, суглоби, зв'язки до навантаження. Вони не дивляться на карбон, не дивляться на топові кросівки, а дивляться ті кросівки, які підходять для новачка. Якщо ви хочете про це дізнатися детальніше, відео буде в описі. Другий тип бігуна – це ті бігуни, які вже бігають, бігають вже багато, виступають на змаганнях, вже вибирають кросівки для повсякденного тренувань, не такі там з підтримкою, вже вибирають більш легші, більш крутіші, вже задивляються на змагальні кросівки і беруть з карбоном, з карбоновими пластинками і бігають, навалюють. І третій тип бігуна – це ті бігуни, які вже бігають давно, профіки, любителі, полупрофі, які вже бігають в різних кросівках, їм байдуже на цю підтримку, тому що зв'язки, суглоби вже підготовлені до цього навантаження, плюс вони вже можуть брати і змагальні з карбоном, з карбоновим трубочком, і їм байдуже на те, що там стопа їхня стане криво, тому що вони вже до цього підготовлені. Якщо ви визначились, якого типу бігун, то переходимо до того, що розкажу вам, які існують кросівки. Перший тип – це тренувальні кросівки, які мають приблизну вагу, щоб орієнтуватися, двісті п'ятдесят — двісті дев'яносто грамів, які мають середню або високу амортизацію, мають невелику пружність, більш ізносостійкі і підходять тільки для тренувань, щоб в них можна бігати кожен день, і роботи, і довгі, і відновлювальні, і швидкі тренування. Далі, другий тип кросівок – це змагальні, які зроблені чисто під змагання, яких ти тільки повинен навалювати і виступати на змаганнях, і робити якесь останнє тренування перед змаганням. Вони будуть суперлегкими, вони будуть мати карбон, пружність на висоті, амортизація трішки нижча, але так як вам треба тримати високий темп або тримати довго, то там є амортизація ця, але вона така мінімальна. Тому змагальні кросівки я рекомендував брати тільки другому типу бігуну і третьому. Другому треба посумніватися, тому що якщо ви недовго бігаєте, ваші м'язи не привикли, можете тягнути і просто отримати травму, тому <laughs> я не буду говорити, що сто відсотків беріть, все буде чітко. Третій тип кросівок – це ті кросівки, які мають велику підошву з гарним протектором таким, щоб можна бігати по трейлу, по кросу, по снігу, можливо, навіть там вкручені шипи є такі, не саме як в шиповках, а просто металеві, так скажемо, як в машинах.
роблять. Ви у них можете вже продвигатися по всім всім місцевостям, також вони мають технології Gore-Tex, там відштовхують воду, ще якісь такі технології, щоб ваші ноги відчували комфортно, коли попадає в воду, коли попадаєте в грязь і ви кайфували, щоб плюс кросівки жили доволі довго. Якщо ви визначили, якого ви типу бігун, і дізналися, які вам потрібні кросівки чи для змагань, чи для тренувань, чи для трейлу, ми перейдемо до покриття, по якому можна бігати, і до підошви цих кросівок. Кросівки мають декілька підошв. Це великий протектор, середній протектор і слікові. І слікові кросівки, які мають тільки на підошві такі рисочки, як, наприклад, в моїх Pro третіх Адідасах, то вони тільки підходять для асфальту чистого і доріжки. Крос, трейл – ні. Якщо ви берете середнім протектором, ним можна побігати вже і по траві, і по кросу, якомусь невеличкому трейлу, якщо є бажання таке, і доріжка, тобто ці кросівки підуть максимально для повсякденних тренувань. І таким великим протектором ці кросівки тільки можна використовувати для зими і для трейлу. Ніякий асфальт, ніяка доріжка їм не підійде, тому що цей протектор зітреться, по-перше, дуже швидко, і по-друге, ви будете бігати і мучитись, адже вони мають трішки меншу амортизацію, тому що вони зроблені для чого? Для м'якого ґрунту. Но навіть твердого все одно він буде м'якше, ніж асфальт і доріжка. Наступний етап при виборі кросівок треба зрозуміти, чи є у вас гіпопронація або гіперпронація. Найвідоміший спосіб, який рекомендують абсолютно всі блогери, бігуни, це взяти аркуш паперу а чотири, намочити ногу та стати. І зрозуміти у вас відбиток ноги, чи є у вас, чи немає. Якщо нейтральна, то цю підтримку можна брати, це ніяк не нашкодить, але це зайва вага цього кросівка і, звичайно, можливо, якась незручність. Якщо, звичайно, у вас є, то треба все-таки або рекомендую брати устілки робити, а найпростіший спосіб – це просто взяти кросівки з або зовнішньою підтримкою, або внутрішньою. Найбільше кросівки йдуть це внутрішньою. Якщо будете ігнорувати цей етап, то ваші сустави скажуть вам привіт. І ви отримаєте травму і скажете, біг – це не для мене. Адже коли у вас стає нога ось так, а потрібно ставати щоб ось так, це вже неправильно. Або стає навпаки ось так. Це приводить до того, що ваші коліна, ваші галіностопи вам не подякують. Наступний параметр при виборі кросівок – це амортизація. Існує три види. Перша – це супер класна амортизація, м'яка, яка підходить для повільних тренувань, для довгих повільних тренувань і відновлювальних. Наприклад, вона є в Кумулусах, Асіксах, в джі ті дві тисячі, наприклад, в Новобластах, в Супернова, де ще може бути в Ультрабустах від Адідасів. Тобто ці кросівки підходять чисто для тренувань, щоб бігати і кайфувати, щоб ваші м'язи відпочивали. Друга амортизація – це середня амортизація, яка підходить вже для більш швидких тренувань, підходить для більш швидких кросів довгих, підходить навіть і для змагань. Це амортизація середня, це в Пегасусах, наприклад, Майже всіх. Це в Адіосах моїх Адідасах, в Асіксах джі ті тисяча. В всіх кросівках вона середня і можна на них і змагатися, можна бігати на тренуваннях. Але під змагання краще взяти щось більш змагальне. Тобто, щоб швидке, легке і кайфове. І третій тип амортизації – це мінімальна, яка використовується в топових кросівках, як від компанії Nike, Asics, Puma. Це найдорожчі кросівки йдуть, там якраз вона йде мінімальна, але там висока пружність, тобто, щоб забезпечити швидкий біг. Ці кросівки підходять з такою амортизацією для швидких тренувань, для темпових, для темпових довгих кросів і також, звичайно, для змагань. Переходимо далі. Розказавши вам про амортизацію, про тип кросівка, тип підошви, ви вже, наприклад, вибрали. Але забувайтесь про одну важливу річ. І ця тема реально є популярною. Який обрати розмір? Буду розказувати зі свого досвіду. Я, наприклад, беру ті кросівки, які на нуль три, на нуль п'ять міліметрів більше. Ну ніяк не сантиметр, не півтора. Тому що якщо ви візьмете більше кросівки, ваша нога буде там просто ходити ось так, що буде натирати, вам буде незручно, буде падати темп, буде падати комфорт і падати взагалі всі параметри. Якщо ви візьмете замалі кросівки впритик, то що буде? Натерті ногті, натерті пальці і також дискомфорт, і після того ви скажете: кросівки пока. Тому беріть, на мою думку, нуль три — нуль п'ять міліметрів. Але, так скажемо, коли почав бігати, і багато бігунів, я чую, таке кажуть, що їхній розмір збільшиться. Тому краще візьміть сантиметр та поміряйте ногу, і ви визначитесь, який вам треба взяти розмір. Наприклад, в мене нога десь двадцять сім і три, я беру розмір двадцять сім з половиною, десь двадцять сім. Розказавши вам все про кросівки, я вам дам декілька порад. Не женіться за топовими кросівками, не беріть ті кросівки, які коштують найдорожче, мають легку вагу, легкий верх, карбон, супертехнології, які біжать за вас. Вам це поки що не потрібно, якщо ви бігун-початківець. Якщо ви бігун середнього рівня, то можете придивитися кросівок, але будьте обережні, тому що можете отримати травму, тому що ваша стопа ще, можливо, не так прокачана, не прокачані ваші стабілізатори, м'язи, і може нога ось так ходити. Ну, якщо ви профі, бігаєте довго, любитель, полупрофі, то, звичайно, сміливо це беріть і будете кайфувати. Обрати кросівки нелегко, але можливо, якщо ви будете знати ось ці правила, які я розказав у цьому відео. Так що, якщо вам сподобалось таке відео і хочете бачити подібні відео, пишіть мені це в коментарях. А кому сподобалось, з вас вподобайка та підписка. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Та навіщо ці кросівки? Можна і без них бігати. Я, он, наприклад, в своїх кедах бігав п'ять років по три двадцять і нормально.